Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Троє людей загинули впродовж цього року через захворювання на лептоспіроз. Про це та про ситуацію із хворобою говорили на брифінгу в Ужгороді. чотириста дев'яносто вісім школярів цьогоріч вчитимуться в Ужгородському науковому ліцеї. Це діти з усієї Закарпатської області та переселенці. Навчання у закладі буде очним. На території ліцею є укриття, аби діти з працівниками могли сховатися під час повітряних тривог. Житловий будинок горів минулої доби у селі Калини Тячівського району. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що до рятувальників зателефонували сусіди. Вони вивели з будинку власницю, яка в той момент спала в одній з кімнат. Рятувальники ліквідували займання на площі сорок квадратних метрів. Вогонь пошкодив три кімнати будинку та частину речей, що були всередині. Травмованих та загиблих немає. Дах житлового будинку горів сьогодні у місті Хуст. На момент загорання господарів вдома не було, а сусіди зателефонували рятувальникам, коли побачили дим. Це було близько першої години ночі. Про це також написали на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. У повідомленні йдеться про те, що рятувальники загасили пожежу впродовж години. Вогонь знищив крівлю та перекриття на площі двадцять квадратних метрів. П'ятьох чоловіків та одного неповнолітнього хлопця затримали прикордонники відділення Паладь-Комарівці Чопського загону впродовж минулої доби. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що чоловіки групами намагалися потрапити до Словаччини. Першу групу зафіксувала фотопастка. На місце вирушив наряд, який затримав двох невідомих за півкілометра від кордону. Це були жителі Вінницької області. З собою мали паспорти. Ще одну групу правоохоронці затримали завдяки повідомленню оперативно-розшукового підрозділу. Прикордонники впіймали чотирьох місцевих жителів, один з яких неповнолітній. Затримані зізналися, що хотіли незаконно перетнути кордон. Усіх доставили в прикордонний підрозділ. Неповнолітнього хлопця передали батькам, справи скерували до суду. Троє людей загинули впродовж цього року через захворювання на лептоспіроз. Про це сьогодні на брифінгу розповів директор Департаменту охорони здоров'я Закарпатської військової адміністрації Анатолій Пшеничний. За його словами, ще шістнадцять людей наразі лікуються. Загалом з початку дві тисячі двадцять третього року в області зафіксували тридцять п'ять хворих на лептоспіроз.
Сьогодні у нас констатовано тридцять п'ять випадків лептоспірозу. На жаль, троє є летальних на, в Закарпатській області. Це з Іршави, з Рахівського району і Перечинського району. Як вказують епідеміологи, це не пов'язане з, тобто не є зв'язку між цими випадками. Люди знаходилися в різних територіальних громадах.
Не купляли, до прикладу, там якусь продукцію в одному місці, там чи м'ясо, чи хлібобулочні, чи інші вироби, чи овочі, фрукти, які могли б бути би єдиним би джерелом. Лептоспіроз – це гостре інфекційне захворювання, що викликається патогенними бактеріями лептоспірою. Джерело інфекції є гризуни і тварини, тобто домашні хатні тварини, корови, вівці, собаки, коні, свині, тобто лисиці всі. І шляхом виділення в навколишнє середовище сечі з, з лептоспірами заражається людина через е, вхідні ворота, тобто через пошкоджену шкіру, через прийом е, всередину необроблених е, продуктів, овоч, овочів, фруктів. І е, лептоспіра, попадаючи в організм, на жаль, уражає всі органи і системи. Від чотирьох до чотирнадцяти днів триває інкубаційний період, початок гострий, починається з інтоксикації, вираженої загальної слабкості, високої температури, яка зачасту не дуже реагує на е, жарознижуючі препарати. Е, Одним із таких ще характерних симптомів це є виражена болючість литкових м'язів і ураження нерв, нерко, сечостатевої системи, тобто яке пов'язане із зміною функції нирок, тобто зменшення кількості сечі вплоть до її відсутності, дератизація гризунів, вакцинація домашніх тварин, однозначно використання або, скажімо так, контроль там по купанню, використанню води, яка не з перевірених джерел, засоби, скажімо так, індивідуального захисту, коли ми працюємо з землею, обробляємо м'ясо. Це є захворювання наше, скажімо так, вона є епідеміологічне, тобто ми, Закарпаття, все було підвищені показники до захворюваності, наше ендемічне захворювання, скажімо так, і припадає все на літній період, початок осені підвищення.
сімдесят три і дев'ять із числа захворілих інфікувалися в межах населених пунктів, тобто не виїжджали нікуди. сорок сім, майже п'ятдесят відсотків випадків джерелом інфекції були, були гризуни. Ну, про що ми говорили. Наша біогрупа виїжджала по всім цим осередкам, розставляли мишоловки, а на другий день збирали. Власне, в тих осередках, де є захворілі люди. Ну, У нас дуже давно займаються десятиліттями цим питаннями. Щороку біогрупа виїжджає по всій території області, ми вивчаємо якраз інфікованість цих гризунів, хто із них, який відсоток заражений лептоспірами. Наша лабораторія зараз ще тривають ці дослідження, тому що ми і на лептоспіроз, і на інші природно-вогнищеві захворювання будемо їх досліджувати. Наші спеціалісти в тих осередках провели і дезінфекцію, і дератизацію. От, і, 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 і додатково ще на мишоловки половили. А в комісії ТЕБ Т Н С якраз про ці всі речі йшлося, були присутні керівники усіх тергромад, яким дано завдання якраз зайнятися благоустроєм території, яким дано завдання провести, виділити кошти для проведення цієї дератизації в найкоротші терміни, вже якби за епідпоказами. Ну, у нас фактично реєструвалися випадки лептоспірозу на більшій, і щороку реєструються на більшій частині області, це і
По кожному району точно.
по кожному Мукачівському району, Чинадієво, Свалява, Іршава, Хуст, Рахів, Берегово. Всі мають звернути увагу на це питання і наводити порядок у своїх, у своїх тергромадах. І, звичайно, санітарно-освітня робота.
Помер закарпатський поет Василь Кобаль. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Ужгородської міської ради. Там написали, що Василь Кобаль написав понад сто п'ятдесят пісень, близько двохсот п'ятдесяти віршованих творів, а також драматичні твори, статті, рецензії тощо. Прощання з поетом відбудеться другого вересня о тринадцятій годині в храмі Ужгородської греко-католицької богословської академії імені Блаженного Теодора Ромжі, що в селі Минай Ужгородського району. Ужгородський науковий ліцей. Цьогоріч тут вчитимуться чотириста дев'яносто вісім школярів восьмих-одинадцятих класів. Ужгородець Федір Орос прийшов до цього ліцею зі школи номер сім. Хлопець учень восьмого Б класу.
Я вважаю, що тут краще навчання, поглибленіше. Очікую краще навчання, ніж в минулій школі, і завести багато нових друзів. Ну, мені подобається вчитися офлайн. Більше, більше розмов, знайомств, неочікуваностей.
Перший рік у цьому ліцеї вчитиметься Катерина Кулик. Дівчина приїхала з Полтавської області, тепер десятикласниця.
Мені порекомендували по спорту сюди, по гандболу. От, запросили, я тепер буду навчатись. Ми були на зборах по гандболу і мене прийняли там. Ну ось з подругою сюди приїхали, також є дівчата, з якими ми, ну, навчаємося. І взагалі тут по місту знайомства деякі.
Анастасія Мільшина до Ужгородського наукового ліцею прийшла, щоб підтримати дочку в перший день навчання.
Дівчинка в мене Софія, вона йде в одинадцятий клас, і йде математичний профіль. Ми переїхали сюди з Дніпропетровської області і нам сказали, що якщо ми хочемо математичний профіль, то це тільки сюди. Так що сподіваюся, що все буде гаразд і ми вийдемо сюди з дуже гарними знаннями. Вона хоче поступати на ай ті спеціальність і для того треба математика.
На лінійці діти заспівали гімн України та хвилиною мовчання вшанували загиблих під час російсько-української війни.
Далі для учнів пролунав перший дзвінок. Після цього у класах розпочали уроки. Перший має назву «Незламна Україна».
Я буду вчитися у десятому В, це гуманітарний клас, і це мій перший рік, тому я трохи переживаю. Я живу у Мукачеві, і там я вчилася у ліцеї номер шість. Очікую, ну, дістати <laughs> багато нових знань. Також планую займатися досить багатьма олімпіадами.
Вчився тут з восьмого класу. Взагалі до того навчався в одинадцятій школі науковий ліцей «Інтелект», але перейшов сюди, тому що перспективний кар'єрний ріст, ну, це достатньо важливо. Дуже хочу навчитися гарно писати мани. Також з десятого класу починається підготовка до майбутнього ен ем те, а так як нам зробили, що обов'язкових предметів вже чотири, то це вже важкувато буде, але потрібно вчитися.
Навчання в Ужгородському науковому ліцеї буде очним, розповіла директорка Олена Іщенко.
Поки що планується в нинішніх умовах офлайн. Всі дітки у нас забезпечені укриттям. Зараз сьогодні приступить до навчання чотириста дев'яносто вісім дітей. Діти з усієї області. Перший клас – це наш восьмий клас, дев'яносто діточок. Одинадцятикласників сто сорок чотири. В закладі є математичний профіль, біолого-хімічний профіль, української філології профіль і біологічний профіль зі спортивним нахилом.
За словами Олени Іщенко, поруч з будівлею ліцею розміщене укриття. Воно вміщає шістсот осіб. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.